Володимир Зеленський заявив про те, що для видання Le Parisien, про те, що Україна має бути сильною перед будь-якими дипломатичними перемовинами. Вона має мати сильну позицію. В чому ця сильна позиція може проявлятися? Яка вона має бути насправді?
Ну, в першу чергу, спроможності Збройних сил давати гідну відсіч окупантів.
Оця гідна відсіч, знову ж таки, те, що ми бачимо зараз з огляду на ситуації, яка складається зараз на фронті. Як ви вважаєте, от зараз Путін тисне з усіх напрямків і на Курщині, і на Донбасі, на сході українському. Зброя, яка має надходити від наших західних партнерів, вона затримується, причому затримується значно, дуже це негативно впливає на і стан наших військових, комплектацію наших бригад. Це ж не є сильною позицією. Нам потрібна сильна позиція, коли наші війська забезпечені, наші бригади забезпечені всім самим необхідним. І тоді можна буде говорити про те, що можна висувати якісь певні умови. Складається враження, що ситуація якась штучна. Можливо, я помиляюсь. Що ви думаєте?
Ну, я не зовсім, чесно кажучи, розумію, що значить ситуація штучна. Звісно, вона не природня, а рукотворна. Але справа в тому, що, ну, дійсно, я думаю, не знайдеться зараз в цілому світі людина, яка скаже, що у українців зараз сильна позиція для проведення будь-яких перемовин з Росією. Дійсно, ворог просувається щодня, хоч і незначними темпами, але щодня. Щодня тривають обстріли. От щойно ранком я подивився відео про спробу атаки на Херсон. І, ну, звісно, за таких обставин вважати позицію України сильною переговорною позицією, ну, з моєї точки зору, це якась утопія.
Якщо говорити про один із варіантів сильної позиції, це, наприклад, удари по території Російської Федерації. Але бачимо, що в адміністрації новообраного президента Дональда Трампа до цього ставляться дуже скептично і з пересторогою. Чи маємо ми зважати на цю позицію, поки ще Трамп не вступив в свої повноваження?
Ну, нам доведеться з якимось чином реагувати на позицію адміністрації Білого дому, бо подобається нам це чи ні, але Сполучені Штати залишаються найпотужнішим донором Збройних сил України. І ми вимушені якимось чином реагувати на позицію наших партнерів. Але разом з тим, ну, якщо навіть і Трамп проти того, аби ми використовували американську зброю, наносячи удари по території, вглиб території Росії, то ми маємо робити це власними засобами враження. І не треба забувати, що саме діючий президент Зеленський напередодні війни зупинив програму українського ракетобудування, а контрольована Офісом президента Державне бюро розслідувань ДБР того часу паралізувала систему протиповітряної оборони, вилучивши в якості речових доказів клістрони. Про все це ми не маємо права забувати.
19 грудня відбулася наймасштабніша за останній час зовнішня кібератака на державні реєстри України. Внаслідок цілеспрямованої атаки тимчасово призупинено роботу державних реєстрів, які перебувають в компетенції Міністерства юстиції України. Про це повідомила вчора пізно ввечері віце-прем'єрка з євроінтеграції, міністерка юстиції України Ольга Стефанішина. Давайте її почуємо.
Ворог намагається використати цю ситуацію у своїх інформаційних операціях, щоб посіяти паніку серед громадян України та за кордоном. Зараз разом з командою та фахівцями інших служб координуємо роботу з протидії кібератаки та відновлення систем. Вже точно зрозуміло, що атака здійснювалася росіянами з метою порушити роботу критично важливої інфраструктури держави. Наші спеціалісти працюють у посиленому режимі над поетапним відновленням доступу до реєстрів.
Вона ще зазначила, що в першу чергу будуть відновлені державний реєстр актів цивільного стану громадян, єдиний державний реєстр юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців, державний реєстр прав на нерухоме майно та їх обтяжень. Час першочергового відновлення складатиме орієнтовно, увага, до 2 тижнів. За попередніми оцінками, загроз функціонування іншим ресурсам немає. За даними СБУ, спецслужби Росії планували знищити весь кіберзахист України. І от давайте згадаємо, буквально тиждень тому голова партії «Слуга народу» Олена Шуляк анонсувала про зміни в законодавстві для того, щоб можна було голосувати онлайн. То яке онлайн-голосування, якщо бачимо ось таку картину?
Ну, моя позиція завжди залишалась незмінною. Я виступав, виступаю і буду виступати категорично проти подібних засобів голосування, які намагаються впровадити прихильники Володимира Зеленського з кількох причин. По-перше, ми вже на власному досвіді неодноразово, це не перший випадок, коли російські спецслужби проводять хакерські атаки на комп'ютерні мережі нашої держави. Ми вже неодноразово пересвідчувались про вразливість комп'ютерної системи. Це, між іншим, я хотів би одразу звернути увагу глядачів, що вразливість системи – це не якийсь, ну, недолік України, абсолютно.
Такі системи, вони вражаються постійно по всьому світу в різних країнах, в тому числі і на Заході це відбувається ледь не щомісяця інформація надходить про такі вдалі атаки, а про кількість невдалих ми взагалі не знаємо. Так само, як не існує стопроцентного захисту, 100% захисту від повітряних цілей, не існує. Будь-яка система протиповітряної оборони, вона все одно має певні відсоткові коефіцієнти корисної дії. Так само і в комп'ютерних мережах. Окрім того, не варто забувати, що якщо будуть здійснені ці спроби впровадження електронного голосування, онлайн-голосування, то у мене немає сумніву, що контролювати цей процес будуть саме представники Офісу президента, до яких, ну, рівень довіри у мене особисто, ну, нижче, ніж 1%.
А от нинішня кібератака, як ви вважаєте, от наскільки можна оцінювати рівень, не, скажімо, шкоди, яку завдали ось ці хакери?
Ну, не знаю, я не є кіберфахівцем, і я не є, ну, таким активним знавцем чи користувачем реєстрів. Звісно річ, це, по-перше, на певний час може паралізувати діяльність великої кількості державних установ, які постійно користуються цими реєстрами. Відповідно, це, ну, в 100% дасть негатив в сприянні населенням, яке буде позбавлено можливостей чинити чи інші правочини. Це на поверхні лежить. А що стосується якихось фінансових, економічних збитків, ну, це не до мене, я в цьому нічого не тямлю.
Зрозуміло.